У США вирує потужний ураган. Евакуйовано десятки тисяч людей. На жаль, вже є загиблі. Докладніше далі. У ніч проти п'ятниці, двадцять сьомого вересня, на американський штат Флорида наринув потужний ураган Хелен. За кілька годин до виходу з мексиканської затоки на сушу він різко посилився. Як повідомляє ю ес ей Today, американський національний центр дослідження ураганів підвищив його категорію до четвертої – надзвичайно небезпечний ураган. Багато округів та населених пунктів Флориди ще до виходу урагану на берег виявилися затоплені та залишилися без електрики та зв'язку. Заступник директора Національного центру дослідження ураганів Джеймі Роум сказав, що Гелен призведе до небувалих повеней у глибині суші і цілком ймовірно забере багато життів. За останніми даними, в результаті наслідків урагану вже загинули щонайменше троє людей. Гелен має в діаметрі кілька сотень кілометрів. Таким чином, він став одним із найбільших ураганів у мексиканській затоці за останнє століття. У районі Тампи за півтораста кілометрів від центру урагану зафіксовано рекордне піднесення океану – майже два метри вище за норму. У всій Флориді, а також у сусідній Джорджії, куди потім попрямує Гелен, ще до основного удару урагану без світла залишилося понад вісімсот тисяч будинків та підприємств. Згідно з даними Національного центру спостереження за ураганами, о першій годині ночі за східним часом швидкість вітру урагану Гелен досягає ста десяти миль на годину. Незважаючи на те, що його інтенсивність ослабла до другої категорії, він продовжує створювати катастрофічні вітри, які зараз просуваються до Джорджії. Ураган уже змусив закрити школи, аеропорти та дороги по всій Флориді. Понад сімдесят тисяч людей у чотирьох округах – Франклін, Тейлор, Ліберті та Вакула – були евакуйовані. Гелен є четвертим ураганом, що вийшов на берег США у двадцять четвертому році. Він став першим відомим штормом категорії чотири, який вразив регіон Біг-Бенд у Флориді з початку ведення записів у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. Через ураган президент США Джо Байден схвалив оголошення надзвичайної ситуації для Флориди, Джорджії, Північної та Південної Кароліни та Алабами. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.